Я думав, ми поїдемо далі. Так і є. Проїхали 18 миль. То чому ми зупинились? Хочу поговорити. Я тиждень чекав, аби зробити це. Я просто хочу поговорити. Немає про що? Ні. Є. Ні, немає. Ми це зробимо. Я зрозумів. Він зомлів, коли ви привезли його і не знаєте ферма. Я не про це хочу поговорити. Я чув, що насправді сталося в школі. Це щоб вижити? Так. Один з нас не вижив би. Це мав yeah. бути він. Постріл у ногу і Карл живий. Така реальність. Йому тут не місце. Там. Хай там як. Гадаєш, я б цього не зробив? Ти б не зміг. Думаєш, я не зможу захистити Лорі та Карла? Я цього не казав. Чи мого малого? Наступним на черзі буду я. Ріку, не можна бути хорошим і сподіватися вижити. Не можна. А я більше не хороший. Щоб врятувати життя Карлу, я б зробив Будь-що. Будь Тепер Лорі вважає тебе небезпечним, але ти таким не будеш. Не для нас, не для мене і ні для кого. Може, подивишся на мене? Ви з Лорі. Я розумію, що сталося. Коли я збагнув, а збагнув я швидко, то захотів зламати тобі щелепу, щоб ти душився своїми зубами. Але я стримався. Це була не слабкість. Вона забрало все. Це моя дружина, це мій син. це моя ненароджена дитина, і я житиму, щоб врятувати їхнє життя. Ти не любиш її ти так думаєш але це не так єдиний спосіб щоб ми рухались далі це те що ти приймеш усе що я щойно сказав просто тут просто зараз і ми будемо рухатись далі